Уже яблуня починає листя випускати, заморозків ще не було. Щука, я надіюсь, сьогодні також буде клювати. Усе цвіте і пахне. Клює усе, но знімати немає коли. То що як його знімати, я вже поясняв, що коли стоїш у воді, сам не захочеш лізти до железяки, щоб зняти. Ну, я її даже навіть перестав з собою брати, то що я по воді хожу. В общем, що клює? Окунь, плітка, щука. Це із тих, що я в цьому році ловив. А, і карась також. Походу, предыдущее видео придется удалить, так як ні просмотрів, нічого не понятно там. І підозрюю, опять мінусів хто зна скільки.